Із-за гори кам'яної пасе баран дикий, котра дівка не Іванна, має гріх великий. Ви молодці, що це здоймаєте. Це випускний Шипинського 11 класу. Ресторан Гран-прі. Ми собі нормально відпочиваємо. Хто бухає, інші двіжують на тверезу голову. Але всім кайфово, бо ми покидаємо це пекло. Пекло під назвою школа. Ми маємо здибатися таково щороку. Бикувати не треба. Ми однокласники чи якесь гівно псяче? Життя — це така штука, де треба поважати людей. Усіх людей. От тако, Василю, через гуру років прийдеш в сільраду, а там, припустим, Маруся Лакуста уже секретарка. А я її за косички тягав. А може, не за косички, а за щось друге. А вже нема лиця до неї піти та й заговорити. Я хочу попросити пробачення у всіх вчителів, однокласників. Може, десь я був зверхній. От часом когось тако брали з вікна, з третього поверха за ноги тримали 10 хвилин, поки він всі гроші не віддасть. Отак раз фізрука взяли, все віддав, а в кінці року нам по дванадцятці поклав. Святилася би фрика.
Ви бажаєте чай чи каву до тортика?
Опа, які люди! Ти що, вже не мент? Перекваліфікувався?
Та ні, я тут підробляю, грошей забагато не буває.
Що, вже немає як взятки брати, то почав тарелі носити?
Ви будете щось заказувати, чи ви лиш мозги потріпати хочете?
Що ти піришся? Ти обслуговуючий персонал. І якщо я со не захочу, ти мені будеш плечі чухати. На флешку. Тут нормальна музика. Скажи музикантам, най йдуть в туман. Включи це і най грає до кінця вечора.
Let me fill your soul with all my dreams. You're my world, I'm your man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night.
Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela. Macarena, Macarena, all night long. Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela. Macarena, Macarena, all night long.
Хлопці, будем жити, будемо любити і життя, і любов.
Будем боронити.
Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори.
Козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді.
Зорінко, може, ми пройдемо за ресторан для продовження нашого поцілунку? Ну, може, перейдемо на більш серйознішу фазу?
Іване, який ти дурний! Я думала, що я для тебе особлива, а ти зі мною як з усіма?
Я нікому не потрібен.
Іване, може, вже час остепенитися, стати нормальною людиною, зважати на почуття інших і зрозуміти, що є таке поняття, як кохання, ніжність, вірність. Чи ти не розумієш, про що я?
Я пам'ятаю випускний, фотоальбом дали такий. В ньому фотки мого класу разом зібрані. Тут мої друзі, тут і я, вона ціла історія. 29.
Опа, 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 па. О, хочу передати привіт своїй вчительці біології Оксані Хризонтівні. Вона ще не віддана, а то їй вже 24 роки.
Боже, а як вона розказувала про статеве дозрівання. Пам'ятаєш, убрала ту коротеньку спідничку і той лівчик з пушапом.
Я тоді спеціально не прийшов на урок, бо боявся зробити з науку скириню.
Хлопці, ідіть з нами танцювати. Нам без вас ну дуже сумно.
Христинку, ти вибачай, але нам ще треба догнатися. На все свій час. Пішли, пішли.
Сидорій, йди сюди.
Що?
На, іди купи мені бутилку пива, бо ти май повнолітній виглядаєш.
Чуєш ти? Думаєш, ти говориш? Я свою бабу просив.
Хостамо! Ти зараз за такі бесіди по бебіках дістанеш, ти мене поняв чи ні?
Ви і тут сваритеся. Ану, йдіть спілкуйтеся з дівчатами.
То, що в нас було з Богданою, не має ніякого значення. І ну і то, що ще буде, також не має ніякого значення. Я не хочу лізти в сім'ю. Я просто хочу помогти Славку. Я помічний бахур.